Доброго дня всім і кожному. Хлопці, е, пояснюю наглядно, навіщо нам один тримач посередині, а другий тримач зліва. В залежності від того, для телефону дуже погано, що якщо він перебуває на сонці, він влітку перегрівається і у вас швидше зіпсується акумуляторна батарея. А ще часто він починає глючити від, від перегріву. Так ось, коли тінь справа, ви телефон тримаєте справа. Якщо тінь зліва, стойка, стійка закриває, як правило, телефон, ставите телефон зліва. І щоб телефону взагалі було хорошо, оцей, е- не пам'ятаю, як називається, да, по- по- повітря, вентиляційний вихід направляєте на телефон, включаєте в налаштуваннях клімату, щоб е- через нього дуло повітря холодне, і направляєте телефон. За рахунок цього у вас телефонна батарейка відпрацює під десять років. Все, всім гарної роботи і, да, е, як це називається, бережіть своє майно, е, яке, на яке ви, щоб його, його купити, витрачаєте дуже багато сил і часу.